Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні у нас чудове відео по тегу. По тегу від прекрасної Марічки з каналу yamarichkav, який присвячений нашій невгамовній Монро. І TAG називається «Парфумована веселка». Цей TAG Марічка започаткувала як подяку прекрасній Монро за те, що вона, ну, це не реклама, я не знаю, як це сказати, поширювала інформацію про наші україномовні канали парфумерні, за що ми їй всі велике дякую говоримо, тому що я теж в тому списку, і я бачу, що наші всі долучилися, і всі побігли, і я побігла. Якщо ви десь на фоні чуєте гавкаючих собак, м'явкаючих котів, десь там діти ходять, це нічого, це моє повсякденне життя ввійшло в чат, не звертайте уваги, це в мене нормально. І що я ще хотіла сказати, я хочу цим тегом підтримати не лише Марічкин канал і не лише подякувати Монро, а взагалі висловити свою підтримку ЛГБТ-спільноті, тому що я саме та тітонька, яка ходить постійно в срачі на Фейсбуку і не може пройти мимо всяких коментарів. Якщо ви хочете щось таке подивитися розумне на цю тему, підіть до каналу Іванки. Вона там залишила в описі лекцію про біологію, для того, щоб не виникало зайвих питань, якщо люди, ну, багато людей, може, не розуміють, не знають і через то вагаються зі своєю позицією. А я, як завжди, людина, яка за простоту і за все таке, залишу вам в описі ще одне відео від Артема Албула, тобто нашого улюбленого клятого раціоналіста, про те, чому гомофобія неприпустима в 2022 році і взагалі. Отже, тепер ми поговоримо про парфуми. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Марічкин канал, буде в описі, підписуйтесь на канал Невгамовної Монро, якщо ви ще, в чому я дуже сумніваюся, не підписані на канал Монро. Підписуйтесь. Коротше, я багато говорю, тому що я щось трохи розхвилювалася. Отже, у нас сьогодні 7 кольорів веселки і 7 парфумів. В мене буде не 7 парфумів, як і всіх, буде трошки більше. Але в мене не всі парфуми в флаконах, будуть трохи флаконів, трохи відливантів. Я думаю, що це нічого страшного, тому що флакон я коли-небудь собі в шафу поставлю, а тега вже не буде. Я мушу показати те, що я відчуваю, тобто свої асоціації. І почну я з червоного кольору. У мене тут зразу блотерьочечки стоять. І перший аромат, який в мене виникав просто в голові, я спочатку довго думала, що би придумати, що би вибрати з того. А потім вирішила сама для себе зробити такий от бліц. Типу кольори асоціації відразу. І перший аромат, який в мене відкликається на червоний колір, це є La Fille de Berlin, якщо я правильно розумію, як воно читається, це є Serge Lutens. І це аромат для мене про червоний колір. Всі, хто дивиться мій канал давніше, знають, що я не люблю троянди. Але це аромат про червону троянду, яка мені дуже сподобалась. І про криваву троянду, тому що тут є металеві нотки. Це червоний аромат для мене. Він, до речі, сам і такого червоного кольору. Флакончика в мене нема, але колись він в мене буде, нехай навіть і в залишку. Це відносно недавно я зовсім з ним познайомилася, з цим ароматом, і я вже маю два ось таких від Леванта. Поки я їх зношу, я думаю, я собі щось придумаю. Аромат про червону троянду, таку трохи мармеладну, таку трохи шиповникову. Таку трошки варення такого, знаєте, хто знає, як повидло на Різдво. З троянди роблять пампухи. О. Ось саме така ця варенєва, джемова така троянда, червона, але вона з нотками такими металевими, тобто вона така кривава. Цей аромат – це берлінська діва, і вона така і має бути, це не мій глюк. І я чую тут просто металеві ноти і червону-червону троянду. Не бордову, не жовту, не білу, а саме от червоний колір виникає просто в моїй голові. І цей аромат, напевно, підійде під одяг червоний. Це от моя асоціація. Далі в нас оранжевий. Ну і, звичайно, куди ж ми без цитрусів? Це мій аромат 4711. В мене це є ремікс Колонь. Це лімітка, і вона про цитруси оранжеві, помаранчеві. Це мандарини, десь там якісь є лимони, але це от абсолютний вибух енергії такого оранжевого кольору. Колір сам по собі це енергічний, енергійний. І аромат точно такий самий. Ну, от він навіть виглядає оранжевий. Я його вибрала не за колір, а тому що він і виглядає, в принципі, так, як він пахне. Тому це був перший аромат, який приходить просто в голову. Приходить в голову. І асоціюється в мене з помаранчевим, з оранжевим кольором. Ремікс Колоні від 4711. Далі в нас буде аромат жовтий. Чекайте, бо я вже блотери накидала старі, ну я як завжди, не звертайте уваги. Жовтий аромат, як не дивно, в рожевому флаконі. В мене він від Леванті, але я вам поставлю сюди картиночку. І цей аромат Map to the Heart називається Pink Heart V6, це рожеве серце. І це найжовтіший аромат, який мені приходить в голову. Це аромат про жовтий нарцис. Він такий жовтий, що я передати вам не можу. От просто жовтий аромат в рожевому чомусь флаконі.
І я не знаю, чому цей нарцис жовтий. Я не знаю, як його відрізнити, але це от просто для мене жовто-квітковий аромат. Я люблю жовті нарциси, люблю їх більше, ніж білі. Ну, як вони виглядають, як вони ростуть. Я знаю, що, от, наприклад, в моєї мами під парканом така величезна-величезна посадка. Вона їх час від часу проріджує, але вони так виглядають мило, таким от жовтим, жовтою полосою, яскравою. Це такий квітка, яка приносить весну. Вони цвітуть одними з перших. І от я обожнюю жовті нарциси. І цей аромат про жовтий нарцис. Позитивний, весінній, літній навіть трохи. Але тут в мене буде ще один аромат. Я не... Ну, тобто жовтий колір асоціюється в мене не лише з самими жовтими нарцисами, а з сонцем і з медом. Звичайно, жовте таке літнє сонце, і це аромат, який називається Небрас від Аль-Рехаб, арабська парфумерія. Це аромат про квіти, але квіти тут медові, такі ніби ти нюхаєш медовий пилок. Я дуже люблю цей аромат. Цей аромат схожий на будуар Вів'єн Вествуд. Боже, я чуть знов не сказала то слово. Вів'єн Вествуд. Аромат будуар, який взагалі, ну я не знаю, він про квіти, але і меду тут в піраміді немає. Але він мені пахне медом, він чомусь в мене асоціюється дуже з жовтим кольором. Дуже його люблю, дуже він теж такий, він сонячний. Сонячний, позитивний і медовий. А мед для мене асоціюється з жовтим кольором. Не золотистим, не якимсь там, який там він ще буває. Такий жовтий, жовтий золотий. Це був Небрас від Аль-Рехаб. Далі в нас, який в нас далі колір іде? Зелений. І перший аромат, теж в мене від Левантику. Я взагалі не... Деміан, я відео знімаю. Життя повсякденне війшло в чат. Я взагалі не дуже люблю зелені аромати, але цей аромат – це просто моя любов. Це є Аліса Ешлі, Мариджан називається. Це аромат про цитруси зелені, про зелені трави, про лист конопельки. І це все задимлено якимсь такою ладаною базою. Я його обожнюю. Це дуже свіжий зелений аромат, і оце такий те, що асоціюється в мене з абсолютно зеленим кольором, зі свіжістю, з весною, з літом. Прекрасний аромат. Пахне він не димом коноплі, а листом.
Ну і називається він, відповідно, Маріджан, марихуана, але ну, тут вона не соло, тобто вона не випирає. Тут все-таки замішано і з цитрусами, і з травами. Це мій улюблений зелений аромат. Так як, ну, я ж кажу, зелені аромати я не дуже люблю, але це от моя любов. Просто знайшла свій зелений аромат, і я, чесно кажучи, не дуже то хочу його шукати. Далі. Ще один аромат, який асоціюється у мене теж з зеленим кольором. Знову в мене тут позапутувались блотери. Це є конвалія від Yves Rocher. Вже всі її знають, я вже її 100 разів показувала. Це аромат про білі конвалії, але вони тут з дуже хрумкими листочками, дуже свіжими. От ніби взяли і стебло зламали, і оце цей сік зелений. Тобто мені пахне не так самими квітами, як от цілим тим зеленим букетом з тими дрібнесенькими білими квіточками. Це теж в мене асоціюється з весною, зі свіжістю, з зеленню, ну тобто з зеленим кольором. Дуже люблю його цей аромат, це Yves Rocher, Конвалія. Він знятий, але його ще можна знайти, мені тої бадейки хватить. Далі в нас іде блакитненький. Блакитний в мене чомусь взагалі ні з чим толком, ну, колір не асоціюється. Я дуже люблю блакитний колір. Це мій колір, мій цвітотип. Не знаю, як українською буде. Так, ага, я не той взяла. Але, ну, звичайно, хтось з водою, з кришталевою водичкою, такою прозорою, блакитною. Але я, знову ж, не люблю акватичні аромати. Але все-таки блакитний колір – це для мене колір неба, колір повітря, колір чистоти. І якщо вже говорити про трошки такої акватики, це для мене Dali Light від Сальвадора Далі. Прекрасний блакитний флакончик. І от він аромат, який пахне чистою свіжістю. Тут теж цитруси, якісь квіти, я не пам'ятаю, що там ще. Мене то менше всього хвилює, може мускусу, напевно, трошки. Але я його дуже люблю, він от для мене такий, як повітря, як хмаринка. От як він виглядає такого блакитного кольору, так він в мене і асоціюється з цим кольором. Аромат неба, аромат вітру трошки, аромат хмаринок. Водянистості тут трошки є, але він в мене, ну, в мене нічого не асоціюється з водою, тому що я не люблю водні аромати. А от такі, що наповнені повітрям, в яких легко дихати, легко вдихати і хочеться вдихати його просто на повні груди, це він. Далі Light від Сальвадор Далі.
І ще один аромат, я як порядна господинька, вибрала його теж. Це є аромат чистоти, аромат, який чистий колір в мене асоціюється з білим, але білий такий має бути аж з блакитним відливом. Тому перше, що в мене виникає при слові аромат чистоти, це, звичайно, мій скломий. Він от і є голубого кольору. Вікна всі миють, блогери ви чи не блогери. Ну, це аромат чистоти. Тут трошки більше якихось фруктів. Трошки він щільніший, але він, ну, от аромат про чистоту. Про білий такий аж підсинений колір. Як колись синьку додавали, знаєте, щоб він був біліший. Оце от для мене більше про блакитний колір такий, коли синьки трошки забагато. Додали до білого. Цей аромат теж в мене асоціюється з блакитним кольором. Це є Fresh Couture від Moschino. Я, як завжди кажу, скломи, а потім забуваю, що я не сказала, як він називається. Fresh Couture. Жахливий флакончик, але ну, це аромат чистоти. Він не пахне скломию, ну, містером Мускулом чи ще якимось таким. Пахне він дуже приємно і пахне чистотою. Так, не хочу дзвякати. Далі в нас буде синій. Ну і синій колір, як і в багатьох наших, кого я дивилася, асоціюється з сутінками. Віталік, здається, казав, що з сутінками, і в мене теж асоціюється з сутінками. Тобто, коли ще не ніч, але небо вже темно-синє, а не блакитне, коли все навколо заспокоюється, все гармонізується, і, можливо, десь навпаки, життя просинається. І один з моїх улюблених вечірніх ароматів це L'Eau Bleue, не знаю, як читається, від Guerlain. Я вам напишу, як читається, як завжди. Ну, це класика. Ой, який він красивий, я його обожнюю. Це класика. Хтось скаже, що це ретро, але для мене ретро. Я сама ретро. Аромат про багато квітів, про якоїсь амбровості. Він має і солодкі квіти, і фрукти, я не пам'ятаю, чи там якісь є. Багато якоїсь смолистості такої в базі, але не занадто. Він весь просто, ну, жіночний, красивий, вечірній. Отакий, коли вже темніє і хочеться піти кудись на прогулянку, не з собакою по парку пройтися, а сходити кудись в ресторан, може, на якусь зустріч. І це сутінки, в ньому приємно і просто погуляти. Цей аромат заспокоює вже коли день прийшов до кінця, нікуди тобі не треба спішити, якщо ти не в нічну зміну. Але Такою спокоєм від нього, прямо він заряджає, не знаю, як заряджає, заряджається навпаки, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Аромат спокійний, красивий, вечірній і сутінковий. Прекрасний. З синім кольором асоціюється. І ще один аромат ніжданчик, який асоціюється в мене з синім кольором. Синій колір сам по собі в мене асоціюється теж з гармонією з одної сторони, з сутінками, з спокоєм, а з другої сторони з чимось таким трошки магічним. Виникають перед очима якісь ілюзіоністи в тих своїх шляпах таких з зірочками. Якісь, може, магія і ще щось. І один з таких найбільш магічних в мене ароматів — це є Сіара від Revlon, чи Кіара. Кіара, здається, вона читається. І це магічний аромат. Я не знаю, що до нього додати. Коли я в ньому, це ретро, ще раз повторю. Я люблю ретро. Це аромат, який от хочеться надягнути до якогось, не знаю, відьомського балахону. Одягнути оцей відьомський ковпак. Як українською колпак буде? Зараз прийде моя Даша і мене виправить. Аромат, який асоціюється з магією. І ця магія в мене от чомусь асоціюється з синім кольором і на ньому з якимись золотими зірочками. Може, я казок в дитинстві передивилася, перечиталася, але чомусь так. Тобто з магією в мене асоціюється темно-синій колір, і з ним асоціюється Кіара від Revlon. Ой, ясно. Де мій асистент, який відриває мені блотер від носа? І переходимо до фіолетового. Так, перший аромат від Левантику в мене, який в мене от... З чим асоціюється фіолетовий колір? Ну, з відтінками там може бути і лавандовий, може бути бусковий, може бути фіалковий. Але з таким конкретно фіолетовим кольором в мене, звичайно, асоціюється знову Map of the Heart, це є Purple Heart, тобто фіолетове серце. Це аромат, який починається чорносливом, тобто він починається фіолетовим кольором і закінчується чорнилами, які я бачу звичайними фіолетовими чорнилами, такі, як ми в дитинстві колись набирали собі в ручки, коли ще не продавали таких ручок, якими пишуть зараз діти в школі, але це були чорнила фіолетові.
Чорнослив, димність, квіти. Це така дивнувата гурманіка, і в базі тут чорнило. Фіолетове. Ну, це аромат, який асоціюється в мене прямо з таким конкретно кольором фіолетової ручки. Не з відтінками, а конкретно фіолетовий колір. Фіолетове серце від Mouth of the Heart. І чорнослив. А чорнослив у нас, якщо не дуже пересушений, це чорний він стає, звичайно, але по суті це слива, ну, така вона фіолетова. Сливова. Смачний, солодкий аромат. І ще один аромат, який взагалі я хотіла цей аромат віднести в синій колір. Але я подумала, що ви скажете, що Іра зовсім зійшла з розуму. І я таки передумала і лишила його в фіолетовому. Це є аметист від Лалік. Аметист такий фіолетовий бусковий камінь, флакон фіолетовий. Але чому я спочатку хотіла його віднести в синій? Тому що він про ягоди. Це чорниця, це смородина, це, як воно називається? Шовковиця, о, згадала. І ці ягоди самі по собі не фіолетового кольору. Але потім я відкрила холодильник, побачила варення з чорної смородини, яке мені мама передала. І зрозуміла, що в синій, як я його запхаю, то мені хто-небудь викличе бригаду. Прекрасний аромат про ягоди, про варення, про троянда тут дуже красива. Не знаю, якого вона кольору, але вона така все теж з варенням. Аромат, який пахне фіолетовим. Ну, нехай буде, нехай буде. Я хотіла його в синій віддати, тому що чорниці, ну, вони не фіолетові. І чорна смородина на колір не фіолетова, але пахне він фіолетовим. Чудовий аромат, дуже його люблю. Ну і флакончик якби намікає віднести його в фіолетовий, а не в синій. Такі були в мене сьогодні аромати. Дуже-дуже дякую Марічці за цей прекрасний чудовий TAG. Дуже дякую Монро. Ми всі передаємо вітання з кожного каналу. Всі вітання, всі наші привіти і подяки. Ще одне життя війшло в чат. Собака. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Не хоче йти до мене. Хоче його захавкати збоку. Коротше, всі наші цьомки-бомки Монро. Дуже-дуже дякую Марічці за цікавий TAG, який, як завжди, трохи заставив напрягти мозочок, як і всі теги, в принципі, щоб підзбирати і задуматися над тим, що в тебе є, трошки задуматись над кольорами, як такими. Я би, Боже, коли я згадувала, що в мене там асоціюється з якимсь кольором, якби не Марічка.
Так що дуже всім дякую. Сподіваюся, вам було цікаво, може, щось було трошки корисно. Напишіть мені обов'язково коментар, підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, підпишіться на канал yamarichkav. Повторю, все буде в описі, і підписуйтесь на Монро. Всіх вас обіймаю, цілую. Не забувайте бути в безпеці, не ігнорте повітряні тривоги. Всіх вас обіймаю, цілую. Цьомки-бомки.